Необ'єктивне медичне обстеження. В Л К визнала мене придатним до військової служби, але я досі маю серйозні проблеми зі здоров'ям, відчуваю біль та дискомфорт. Не можу повноцінно виконувати службові обов'язки. Потребую подальшого лікування. Саме так коментують свій досвід проходження В Л К бійці, які звертаються до мене по допомогу. Зазвичай це говорить про те, що військово-лікарська комісія не виконала свою роботу в повній мірі. Скарги військовослужбовця на незадовільний стан здоров'я було проігноровано. Через відсутність апарату К Т чи М Р Т не було зроблено необхідні дослідження. Епікризи інших лікарів не було взято до уваги. Як наслідок, військовослужбовець не отримав об'єктивне медичне обстеження під час проходження В Л К. Який вихід є оптимальним в даній ситуації? По-перше, після отримання висновку В Л К про вашу придатність до військової служби, направте скаргу до Ц В Л К з описом порушень, допущених комісією при розгляді вашої справи. Паралельно підготуйте рапорт до командування військової частини про те, щоб вас не направляли на передову в період розгляду скарги. Не опускайте руки, зіткнувшись з байдужістю системи, а краще відстоюйте свої права, звернувшись до грамотного фахівця. Я адвокат Володимир Плетенко. Бажаєте отримати юридичну допомогу з цього та інших питань? Мої контакти ви знайдете в описі профілю.